Чи правда, що вчитель історії пан Андрій написав 93 статті до Вікіпедії за один день?
Ну, я не здивуюсь, якщо 93 статті він написав, але за один день, ну, щось я сумніваюся.
Так.
Давайте неправда.
Це брехня.
Брехня. А чому ти думаєш, що це брехня?
Він такого не розповідав.
Я думаю, це неправда.
Не може такого бути, да?
Ну, я знаю, що він пише статті, але щоб 93 за одну добу ні.
Думаю, брехня.
Брехня, думаєш, да? А чого думаєш брехня?
Дуже важко би було встигнути написати стільки.
Але так як у нас пан Андрій просто людина з суперсилою, він дійсно написав 93 статті до Вікіпедії за один день. Це правда. Чи правда, що вчителька фізики пані Людмила Притиковська багато років тому перевірила на собі дію електричного струму?
Ну, не знаю, ну, мабуть, правда.
Може таке бути, да, думаєш?
Так.
Ну, давайте правда.
Думаю, так.
Думаю, може, правда.
Це правда. Пані Людмила колись перевірила на собі дію електричного струму і зараз про це може на своєму прикладі розповідати своїм учням. Чи правда, що вчителька зарубіжної літератури пані Світлана встановила рекорд – найбільша кількість світлин на фоні пам'ятнику Шевченка?
Здається, вона щось таке казала, коли ми починали тільки знайомитись.
Угу.
Давайте скажу, що правда, можливо.
Правда. А як думаєш, скільки там було світлин?
От цього не скажу, що, ну, мені здається, що більше, ніж 50 точно, давайте.
Думаю, правда.
Я думаю, так.
Ні. Ні, неправда.
Неправда, да? Але то є правда, то є правда, дійсно, 210 світлин на фоні пам'ятнику Шевченку.
Ні, я не вірю.
Чи правда, що вчитель географії пан Андрій має колекцію з понад 1000 краваток?
Думаю, брехня.
Ну, знаючи його, напевно, може.
Мабуть, так.
Щось поки що все-таки як правда, давайте також правда.
Так, дійсно, це правда, пан Андрій має таку велику колекцію з краватками. Чи правда, що вчителька української мови пані Лілія встановила рекорд – найбільша картина на тему поеми Шевченка «Катерина»?
Думаю, правда.
Ого.
Угу.
Напевно, так. Я так розумію, тут все правда.
Мабуть, так.
Ну, це круто, якщо це правда.
Чому б ні? Давайте правда. Це класно.
Ну, це було б круто, звісно, але пані Лілія не встановила такий рекорд, <laughs> вона не писала картину. Чи правда, що вчителька хімії пані Зінаїда до школи працювала колись лаборанткою на металургійному заводі?
Може і так. Такі факти просто, знаєте, ну, тільки вгадати можна. <laughs> Давайте правда.
Так.
Я думаю, так.
Правда, вроді би.
Ну, чому би і ні? Так.
Це правда. Пані Зінаїда працювала лаборанткою на металургійному заводі. Чи правда, що вчитель математики пан Євгеній став призером з географії?
Ну, може, людина різностороння. Давайте, правда.
Думаю, ні.
Думаю, брехня.
З географії?
Угу.
Ні, напевно, ні.
Чого так думаєш?
Ну, тому що він, мені здається, більш вивчав математику.
Дійсно, це правда. І зайняв друге місце у конкурсі. Чи правда, що вчителька англійської мови пані Тетяна знає не лише англійську мову, а й мову жестів?
Не знаю. Давайте скажемо, що правда.
Я думаю, так.
Думаю, правда.
Напевно, так.
Дійсно, це правда, пані Тетяна знає мову жестів. Чи правда, що вчитель інформатики пан Сергій у початкових класах дуже любив вишивати хрестиком?
Думаю, брехня.
Напевно, давайте правда.
Напевно.
Мабуть, так.
І це правда. Пан Сергій у початковій школі дуже любив вишивати хрестиком. Чи правда, що вчительці біології пані Ірині прямо на уроці учні подарили цуценя і попросили його назвати в честь одного із учнів?
Ого, ну, напевно, так.
Думаю, правда.
Думаю, так.
Чесно, вона стільки історій розповідала цікавих, що я не здивуюся, але про це вона не згадувала. Тому <laughs> важко зараз вгадати. Ну, я не здивуюся, якщо це правда.
Це правда. Дійсно, це правда. Пані Ірині 6 років тому подарили учні цуценятко на уроці і попросили назвати в честь одного із учнів. Отак вони і живуть цей весь час.